Незаконне перевезення зброї та боєприпасів поліцейські Полтавщини виявили 17 серпня під час несення служби на автодорозі Полтава-Красноград. Під час проведення першочергових оперативних та слідчих дій поліцейські виявили в салоні транспортного засобу 8 гранат із запалами, 2 автомати Калашникова та близько 140 набоїв. З дотриманням заходів безпеки слідчі зброю та боєприпаси вилучили і направили на експертизу. Наразі джерело походження та мету зберігання зброї встановлює слідство. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі. Тривають слідчі дії.